Швидкий рецепт хачапурі лише за п'ятнадцять хвилин. Насправді це страва, яка пахне домом і затишком. Тож готується дуже швидко і це так смачно. Ммм, ще гаряче.
В просіяне пшеничне борошно відправляю теплий кефір, розпушувач, дрібку солі, сюди ж соняшникову олію. Замішую тісто. Тісто замісили. Тепер натираємо наші сулугуні на терочці. Поки накрию. Сулугуні з вами натерли, тепер сюди вбиваю одне яйце. І перемішую. Формуємо хачапурі. Розкатую тісто. Всередину викладаю начинку. Збираю їх в мішечок. Ось так. Трошки припилюю борошном, трошки. І знову розкатую. Обережно викладаю на суху розігріту пательню. Давайте подивимось, що у нас тут. О, тепер можна перевертати. І накриваємо. Та зверху змазуємо маслом.